За один місяць на кордоні Україна-Польща було виявлено одинадцять підроблених водійських посвідчень у громадян, здебільшого в громадянок, які намагались покинути Україну. Як казали затримані, це були документи, які нібито видавали українські сервісні центри, і не тільки українські, а ще й водійські Португалії, Чехії, Польщі, Великобританії. Ситуація перша. На пункті пропуску у тридцятип'ятирічної громадянки під час перевірки її документів на в'їзд до Польщі прикордонники одразу помітили, що документ ну дуже відрізняється від оригінальних зразків. Сенсу відпиратись було мало, та жінка зізналась у купівлі підробки та без пручань погодилась на покарання у вигляді шести місяців позбавлення волі. Отакої. З'їздила в Польщу, виграла турпутівку на шість місяців за ґрати. Наступний випадок. На тому ж пункті тридцятишестирічний громадянин України хотів в'їхати до Польщі, скориставшись підробленим посвідченням водія. Водійське було більш якісного зразка, але спеціальне обладнання допомогло прикордонникам виявити підробку. Але обвинувачений не признається, що купив підробку. Справу передано до суду. Поціновувачів по підроблених документів загрожує до пів, від пів до п'яти років позбавлення волі. А тим часом кожен громадянин України може пересуватися на території Польщі з українськими непідробленими посвідченнями. Але до недавніх пір, якщо громадянин України реєструвався на постійне проживання або перебування в Польщі більш як за сто вісімдесят п'ять днів, то тоді повинен був обов'язково обміняти українське водійське на польське. Але від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року громадяни України можуть користуватись навіть протермінованими водійськими посвідченнями без змін на польське. Наразі українські кермувальники можуть відновити або обміняти свої посвідчення водія у Польщі, Німеччині, Іспанії, Туреччині та Чехії. Список розширюється з кожним місяцем. Отакої.